Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Esmara. У лоті вісімнадцять одиниць. У лоті є сукні, футболки, спідниці, штани та сорочки різних кольорів та різних розмірів. Розмір від тридцять другого до сорок шостого. Вартість лоту три тисячі двісті гривень. Сукні в лоті буде тринадцять одиниць. Футболки дві одиниці, спідниці одна одиниця, штани одна одиниця та сорочки одна одиниця. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.